До речі, зараз у нас в студії перебуває гостя, пані Наталія. Вона вчитель початкових класів Львівської загальної освітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 Львівської міської ради.
Пані Наталя Козак, класна керівниця учнів 3 В класу, які зібрали понад 100 тисяч, і минулого року вони були одними із наймолодших учасників. І так, пані Наталю, Христос народився.
Славімо його.
Дуже раді з вами познайомитися особисто, тому що дуже велике було бажання познайомитися ще минулого року.
Навзаєм.
Ви були наймолодші, і ми з отцем Іваном Гальо згадали момент, коли вони вмикалися до нас по зв'язку, відеозв'язку із-під Бахмута, і перервався зв'язок, і ваші діти перші затягнули колядку там.
Там в Бахмуті, так.
Так. Отже, учні 3 В класу міста Львова, Різдвяні Янголята, під керівництвом своєї вчительки, пані Наталі, за підтримки батьків, які просто неймовірні і прекрасні, зібрали 110 тисяч. Ну і, звичайно, що особливою відзнакою було те, що особисто дітям вручав прапори отець Іван Гальо. У нас є якраз цей момент вручення. Богданчику, 8, ага, так, оцей момент, шматочок. Так, важливо, що пані Наталя, отець Іван сказав, що окрім того, що діти стільки багато коштів заколядували, що ви так само вашим класом долучилися ще до однієї допомоги. Це буквально було напередодні Різдва, у грудні місяці.
Так.
Розкажіть про це.
Та, чисто випадково я побачила в Фейсбуці, як отець Іван Гальо звертається до людей про допомогу, що хлопці просто в страшних умовах, немає навіть що переодягнути хлопців, немає ні одягу, ні взуття, просто просте необхідне, вологі серветки, кульки для сміття. Ну, це мене дуже зворушило. Я кинула це відео в нашу групу батькам, кажу, от наш отець Іван Гальо, який з різдвяних пташок минулого року ми долучалися, просить про допомогу. Мене вразило те, що батьки дуже відгукнулися швидко. Ми зібрали Дуже багато. Навіть я сама не сподівалася, що стільки ми зможемо зібрати, щоб відправити отцю. Відправила, я йому в месенджер написала, що є. І знаєте, що вразило те, що через декілька днів отець кидає в Фейсбук відео, до нас звертається з подякою. Ну, це настільки, знаєте, приємно, і ти бачиш, що недаремно ти це робиш, недаремно ми допомагаємо нашим військовим, тому що без них як би було, як, ну, хто його знає, як би вже ворог куди би засунув. А так ми маємо чому їм завдячувати і робити так.
Ну, а тепер давайте поговоримо про ваших золотих колідників, золотесеньких таких.
Маленьких.
Та, маленьких. Зокрема, хочемо відмітити Тимофія, який грав роль воїна. Він на всіх відео, хто не знімав відео, всюди Тимофій. І був один момент під час з'їзду, що Тимофій вийшов з ангелом. Так, ця фотографія з Ангел Україна. Познайомилися буквально перед сценою, тому що він сказав, що він буде ангела України охороняти. Вони вийшли вдвох, і Тимофій не розгубився, вийшов, бо він дуже хотів повіншувати. У нас є якраз цей момент. Я думаю, що Тимофій та його рідні, напевно, що дивляться наш ефір. Так.
Хоч на серці важко, хай принесуть миру нам різдвяні пташки! Тату, так, Тимофію оплески, Тимофію, бо ми без нього.
Він один з наймолодших учасників.
А, ще Тимофійко.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірочка засяла ясним чистим блиском. За святу вечерю сіла родина врочисто. Христос рождається.
Славімо його! Оплески Тимофію!
Як круто.
Так. От тепер розкажіть, давайте ми просто покажемо, як діти колядували, учні, вихованці пані Наталії, 3 В клас Львівської школи номер 7. Ну, просто подивіться, де люди колядували, де діти колядували, а ви, пані Наталю, будь ласка, коментуйте.
Це вже зі з'їзду фотографії.
Це теж ваші учні.
Так.
А, ну Тимофій, звичайно. Дивіться, Тимофій.
Тимофій, так.
Зірка, Тимофій в нас зірка.
<laughs> Тимофія замітили всі. Так, далі, далі, далі. Далі там всі по порядку. Так.
Так, тут, як ми готували пакунок, передачу нашому отцю Івану Гальо для захисників.
А, це... Угу. Я так бачу, що ваш дуже-дуже згуртований дитячий колектив і дуже згуртований батьківський колектив. Це було помітно вчора на фестивалі.
Так.
Прошу, прошу далі, так.
Так, всі фото там, винники там є. От 20-й, так.
Найбільшою радістю було для нас, коли діти побачили отця Івана Галя.
20-й фет.
Та тут ми у Винниках для наших захисників колядуємо.
У шпиталі, так?
Так.
Угу.
Так, і є...
То вже сьогодні наш...
А це сьогоднішня фотографія. Так, коли ми зранку зідзвонилися і з пані Наталією, що запрошуємо її в ефір, то діти, звичайно, от зробили таке фото.
Угу.
Ось такі вони колядники, сподіваюся, не похворіли.
Ні.
Веселі і здорові. А тепер розказуйте, куди ви, як ви взагалі збирали кошти, бо це дуже, звичайно, вражаюча історія.
Так, ну ми ходили і в церкву, і ходили в капличку, а також ми проходили <laughs> навіть автосалонами, вулицями Львова. Отут ми
Так, Богдан, виводь фотографії, всі файли по черзі показуй там.
після того, як відвідали наших хворих, вирішили, що треба йти та й збирати трохи кошти. І ми пішли Липинською, вулицею Липинського, саме по автосалонах, де люди щедро цього року дуже нам кидали, допомагали, долучалися. Тут ми навіть зайшли на нову пошту, що вразило, що робітники, молоді хлопці, які також дуже щедро долучалися, і по обличчю було видно, що вони раді. Ну, а тут мої дітки, як мої, побачили двох мужчин, які розмовляють, стали та й давай колядувати.
<laughs> Кажуть, що коли ваші діти колядували, ну, йшли по дорозі, то їх просто, от, наприклад, оцей випадок на автозаправці «Око», їх просто запросили, щоб не...
Так.
Так?
Запросили, та вертеп, заходьте, кажуть, і до нас. Де також, ну, щиро люди дуже цього року щиро нас зустрічали, нам допомагали, долучалися. То просто сила, ви знаєте, емоцій не передати.
Пані Наталя сказала перед нашим етером, що приємно відзначити, що цього року дуже люди щедро.
Щедрі, щедрі. Коли ми минулого року були у центрі Львова, стояли біля ратуші і колядували, і збирали кошти. Ну, так якось воно не було. А цього року навіть тільки но стали, навіть ще ми не представилися, бо ми кожного разу, ну, говорили, чому ми це робимо, для кого, щоб люди доєднувалися. То люди, ну, просто бачать, що ми йдемо, колядуємо, і вже йдуть і кидають гроші.
Так, оце є момент. Давайте цей момент подивимося. Це як колядники із 3 В класу йшли колядувати до Садового.
Господа.
Так, ну Андрія Івановича не було, зато був кіт Левчик, приймав <laughs> ваших колядників. Можемо ще показати фотографію, пані Наталя. От дивишся на цих дітей і розумієш, яке в нас світле і гарне майбутнє, які в нас гарні, щирі діти. Що вони казали, от коли вони колядували, збирали кошти, і чи вони усвідомлювали, і що вони казали, кому вони так?
Ви знаєте, і що так щиро я радію, що вони збирали кошти, і жодного разу вони знали, що там ні гривні ніхто їм не буде давати. І вони знали свідомо, на що вони йдуть, що всі ці кошти перейдуть на 80-ту бригаду. І навіть те, що ми їхали в Мшанець, вже батьки окремо зібралися, замовили автобус, і ми їхали. Ну, я просто, знаєте, в захваті від тих дітей, від тих батьків. Ну, це просто неможливо передати. Розумієте, в нас дійсно існує той трикутник, який повинен бути: батьки, діти, вчитель. Тісно пов'язаний, бо якщо якийсь кут завалиться, то нічого не вийде. А так, ну, просто.
Так, до речі, дуже велика похвала викладачам, батькам, які з раннього дитинства закладають такі цінності. І дійсно, дивишся, насправді такі маленькі ще дітки, але наскільки вони вже свідомі, наскільки вони це все розуміють, і це дуже велика робота.
Тому величезні, величезні вітання вашим учням.
Дякуємо.
Тимофій, тобі окреме вітання, <laughs> а батькам низький уклін, і вам, пані Наталю, низький уклін за правильне виховання нашої молоді, наших дітей в такому патріотичному, такому правильному дусі, і те, що ви, ну, точно ваш третій В клас зробив і додав незабутню особливу атмосферу на різдвяних пташках.
Ну і у майбутньому це будуть дуже хороші люди. Ми ще не раз про них почуємо. І про Тимофія також.
Хай так буде. Хай так буде. Давайте, щоб вже учні 4 В класу наступного року колядували у Мшанці, а можливо, де інде буде вже різдвяна пташка вже під переможним небом. Хай це буде всім так.
Дай Боже.
Дякую вам, пані Наталя. Ще раз нагадаю, що Наталя Козак – це класний керівник учнів 3 В класу Львівської школи номер 7. І ці діти зібрали рекордну суму. Коли підбивали підсумки, до речі, ви були в трійці перших. Я кажу, о, знову ці діти, я їх пам'ятаю.
Так.
Ну так, але трошки дорослі їх обскакали, але все рівно 110.
Але хочу сказати, що ми не змагалися за кошти. Ми просто хотіли, знаєте, долучитися. Ми навіть спочатку і не мріяли, що ми таку суму зможемо зібрати. А коли вже в нас перейшло 50 тисяч, от вже ми загорілися, що ми можемо більше.
Та для маленьких діток це доволі така колосальна сума. Молодці, молодці.
Дякую.